Мы на Майдане, собственно, все с первого дня. Поначалу мы были политическими туристами. То есть мы ходили, там кричали «банду геть». Но когда мы уже хорошо познакомились с ребятами из сотен, и мы поняли, что они уверены, что в них будут стрелять. Они ждали, что штаб закупит бронежилеты, закупит какую-то минимальную защиту. Они очень долго ждали, и мы решили не ждать с ними вместе. Мы начали вкладываться <clears throat> в эту защиту сами. За счет народа, за счет блогеров, за счет просто читателей наших блогов. Мы не могли написать в сети открыто, что мы собираем деньги на бронежилеты. Мы придумали <laughs> такой мем, мы немножко зашифровались, и мы писали теплые вязаные жилеты. Очень многие блогеры, оказывается, этого не поняли. Люди не смогли перейти из мирных рельсов на такие военные шифровальные рельсы. Они не поняли наших шифров и даже собирали для нас пряжу, чтобы мы, они так и представляли, что мы сидим, вот вяжем теплые вязаные жилеты.
Ди, надень лучше ты покрупнее, да.
Я его ни разу не надевала. Даже в самые горячие дни я гордо говорила, я буду без бронежилета.
В юбочке. Я в юбочке. Ты как губка Боб, честное слово.
Конечно, мы шифровались как могли. Выкройки делались по одному адресу, шилось это все по другому адресу, а также раздавалось на дом. Собиралось это в кучу, сострачивались детали по третьему адресу. Складывалось все по четвертому адресу у меня дома. И мы поставили на поток эти бронежилеты. Сейчас, когда все как бы закончилось в Киеве, мы все равно продолжаем шить бронежилеты. Девочки, я их называю швейной сотней, еще я называю их Элизами, Элизами, которые плетут и плетут рубашки для своих братьев. Вы помните сказку?
Когда это все уже стали помогать делать девчонки, которые тоже умеют шить, там, кто не умеет шить, тех мы кроить садили просто. Вот все, кто узнавал, что мы этим занимаемся, просто как за бортом Сойера. Прибегали, помогали, участвовали, ночевали здесь просто в самые такие дни, которые были вот горячие, 18-го, 20-го.
А как перевозили, как это все доставлялось на Майдан, это же нужно понимать. Каждый пост ГАИ, это была угроза. Делали, такой камуфляж, мы так прилично, очень красиво одевались, мы хорошо, тщательно красились, надевали бронежилеты на себя, сколько могли, запахивались в шубы и ехали, вот, оживленно разговаривая. Понятно, что тогда останавливали даже машины с продуктами и с дровами, а тут в багажнике бронежилеты, а бензин, который мы возили, а машинное масло. Конечно, было страшно, но страшно в первую очередь за то, что, ну ладно, там посадят, тут уже об этом не думают. Отберут, отберут, да, мы не довезем какое-то количество, а там бой, а там передовая, да.
Один человек на закрое, причем это женщина, пенсионерка, ей 70 лет. Вот, ей привозится большой рулон, она его раскраивает, привозит сюда. И тут как бы раздаются девочкам, которые шьют на дому детали. Каждый броник пошит, ну не знаю, человек 5 его, наверное, шьют.
Девочки работают, опять же шьют как черти, потому что сталь режется, мы опять складываем бронежилеты. И мы делаем это, потому что у нас их просят на востоке Украины, у нас просит их Крым, там реальные отряды самообороны, реальные, а не вот эти вежливые люди, они незащищенные, и они тоже понимают, что в них будут стрелять. Бронежилеты я даю 10, ну, может быть, 12, каждый по 5 килограммов, если не больше. Плюс 2 коробки баллистических очков. Вы понимаете, что мы не можем рисковать передавать это все на поезде, там это все могут проверить. И машина не доедет, да, и машину могут проверить. Вооруженным людям, у которых власть и сила, ничего не стоит расстрелять безоружных людей, у которых ну, нет никакой защиты. И мы продолжаем вкладываться в защиту наших мальчиков.
Я пам'ятаю, її ще закидало снігом.
Кстати, только приехали <laughs> почти. Открытие.
Добрый день.
Ничего.
Обнимашки. Настанет тот день, когда все-таки уже вернетесь к мирной жизни.
Да.
И какой он будет, этот день?
Без Путина, без этих партий наших любимых, которые сейчас у руля, <laughs> вообще без никого. Чистое народовладие, місцеве самоврядування, восстановление конституционного строя. Вот это будет день, когда все начнет быть, как должно быть, как записано в Конституции. Турчинов уже говорил, что в принципе Майдан не нужен, он мог бы расходиться. Теоретически ему он действительно в принципе уже и не нужен. А нужен он людям.
И, скажем так, если бы не было внешней агрессии, да, то я думаю, что Майдан бы сильно бы мешал бы им сейчас.
Стільки втрат, стільки пацанів пішло з того світу, а всі депутати, просто верхушка лишилась, верхушку убрали, так сказати, ну там Янукович, там Пшонка, Захарченко, а всі останні депутати регіонали, які участвували, весь час стояли до кінця, вони остались далі на своїх посадах. Я вважаю, це неправильно.
Хлопці, слухайте, а от журналістів увага насправді зараз якось, ну, попустилися журналісти до вас?
Да.
Та я не знаю.
Чи, ну,
Попустилося.
До нас, да.
Набагато менше журналістів бігає зараз, бере інтерв'ю і фотографій набагато менше журналістів.
Та я ніколи уваги не звертав на них, мені це якось робив.
Декілька за кордону, що бачу, що бігають тільки по мові чую, а так. От дівчата прийшли, то вже приємно. Ти дивишся на ці небриті морди.
Ой, не кажи.
Да.
Сама вже бачити вас не можу.
Далі життя, далі боротьба. Саме головне. Не впитися ейфорією оцією, що вроді ми перемогли. Ми нічого не перемогли. Просто це один, ну, може, самий перший і, напевно, не самий важкий крок, який ми зробили. А далі боротьба з новою владою, бо вона нічим не відрізняється від старої. Просто вона це ще хуже, ще важче, це ще хитріша. З Януковичем було проще. Той баран стояв, окружився беркутом і все, і ми били. Ці так стоять не будуть. Ці так будуть хитрити. І я боюсь, щоб вони нас не обхитрили.
Ми.
Сто раз.
Раз. Такі просто прості, чисті, мудрі люди. Козаки, четверта сотня. Я пишаюсь тим, що ми і їм допомогли. Можливо, не так, як хотіли б ми. Нам весь час здається, що ми не встигали. А ми дійсно не встигали. Ми не встигали принести бронежилети для усіх, але ми не встигли цього. Це почуття вини, провини лишилось, що от комусь не довезли, когось не врятували.
Зараз ми опікуємося до всього ще й пораненими, бо ми всі мусимо це робити, бо вони втратили здоров'я за нашу свободу. І ми будемо це робити стільки, скільки потрібно. Медики самооборони, які бачили все-все, вони бачили відірвані руки, вони зашивали там на сходах профспілок, наспіх вночі, зашивали людей, витягували кулі. Вони бачили стільки смертей, вони вийшли звідси і сказали: оце я, мабуть, закурю. От, їх колотило просто від того, що вони тут побачили.
Куля попала в задню праву лопатку, пробила лопатку, зачепила спинний, ну, хребет, Хребет пробила легеню і застряла в лівій лопатці.
Легеню зашивала. Ми опять будемо 2 тижні чекати, поки його вивезуть.
Куля взагалі знаходиться в такому місці, що вона дістається без проблем. Весь час нам же ж обіцяли, що ти завтра летиш, післязавтра летиш, завтра летиш, післязавтра
Завтра, післязавтра.
Я знаю.
летиш. Я мав летіти в Чехію, мене чехи забирати мали.
Ага.
Вони забирали людей в четвер, а мене в середу прооперували. Вони мене залишили.
Чекають, чекають, вже, вже буде сьогодні.
Ну, мені теж повідомили, що ніби має бути там ввечері да, літак.
Ізраїльський літак, да.
Кажуть, що ніби Росія закрила повітряний простір. Але там же, я так розумію, що коли літак летить, то він летить саме над Росією.
У мене вибита кістка, отакий проміжок вибита кістки. То буду ставити трубку металічну.
Це 18-го все сталося чи 20-го?
20-го. 19-го день народження в мене, а 20-го все сталося. Це я, коротше, двох висунув ранених, а за двома ще побіг, одного мертвого сунув і живого.
Ні, я не буду. Може, Ірині, тільки мама попросила.
І тоді мене підстрелили поясницю, скосило, і через минут, може, 15 я лежав, то мене вже Кличко добивав.
94.
Другий просто пішов, ну вже перейшов через того хлопчину, що лежав на мені.
Ми збираємо гроші на Ізраїль. Дівчата-волонтери збирають гроші, дівчата з фондів. Шалені гроші. Потрібно зробити документи, а в декого паспорт рознесений на шматки кулею. І мусили робити паспорт терміново у Львові, там у Львові, ні, у Тернополі, звідки він.
Ну, паспорти робляться за місцем прописки.
Так. Передавати сюди, потім доставляти його в ізраїльське посольство, перекладати все це на іврит. Це все шалений час. І треба було ще знати, чи вистачить грошей на усіх цих хлопців. Бо, ви ж розумієте, безкоштовно ніхто не лікує.
Дві кулі, такі від підшипникові круглі. І пробило печінку, легені і кишечник.
Ні, саме кулі, бо і руки.
І дві руки.
І руки.
Це якого числа ви?
18.
Ну і плач. А що тобі радіти, що з дитиною таке? То й плач.
Да, я забегала к нему.
Як воно є, так воно і є.
Ну что, надо покупать.
То й плач.
Он Оксана каже, що пішки побіжить.
То я розплачу. Пішки побіжимо за Геннадієм, а ми за ним слідом.
Хорошо, да. Ты прибежишь к нему сегодня?
Хвостиком.
Я не волонтер. <laughs> Кто угодно, только не волонтер. Я не знаю, кто я. Мы все, кто здесь едем, кто нас ждет по адресам. Да, мы самоорганизация помощи Майдану.
Да, можна.
Мене звуть Діана Макарова. Я працювала головним редактором LiveJournal Україна, але коли почався Майдан, я звільнилась і пішла на Майдан. Тут я почала працювати на поставках. Все, що потрібно Майдану. Майдан добився свого, але я продовжую працювати на поставках разом зі своєю командою.
Мене звати Макарова Олександра, я дочка цієї прекрасної жінки. Це жінка революції, як я її називаю. Це моє відкриття цієї нашої війни. Це дуже, дуже надійна людина. Я допомагаю чим можу, допомагаю, тому що я не можу інакше. Треба щось робити. І оскільки мій стан здоров'я не дозволяє мені йти на барикади, робити канапки навіть, я не знаю, то я займаюся тим, що я можу, чим я можу бути корисна.
Мене звуть Олена Білак, я до цього була біоеколог, але тут я допомагаю чим можу. Я і робила канапки, і лікувала людей, і теж от допомагаю <laughs> цим прекрасним людям, чим можу.
Ребенок, выйди на другую сторону.
Отак?
Да. Открыла?
Да.
Давай. Подожди, я первая. Сколько же там штучка? Так, ну что, ставим вот здесь. Наши, да. Наши соседи уже видели. Спасибо. Спасибо, отлично. В сарай чем-то завесить.
Угу.